Ми живемо на прекрасній планеті, ім'я якої Земля.
Ми громадяни прекрасної країни, назва якої Україна.
Ми діти природи.
Полісся наша колиска.
Сьогодні наш край в небезпеці.
Сьогодні все живе під загрозою.
І першими є провісники весни первоцвіт.
Не будь байдужим!
Не мовчи!
Не ховайся!
Відкрий очі.
Твоя хата з небезпечного краю.
Ти маєш дбати, щоб мати.
Ти маєш боротися, щоб перемагати.
Боріться й поборете!
Боріться й поборете!
Вас вітає екологічна агітбригада Новороманівської школи.
Екодзвін!
Рушила по річці крига, сонце світить пригріває, іде тепло, зима тікає, та з-під снігу справжнє диво, первісток весни сміливий, показав, чоло тендітне, пелюсткове і привітне. То підсніжник первоцвіт, сніг долаючи і лід, прагне сонце привітатись і з весною обійнятись. Не зривайте первоцвіти, помилуйтеся на квіти, той, хто робить з них букети, знищує життя планети.
Коли людина знищить твори митців, картини, скульптури, церкви, ми називаємо це варварством. Але як спокійно ми дивимося на те, коли кожен рік весною на наших очах знищується краса нашої природи. Ми не тільки споглядаємо на цей вандалізм, але й інколи самі приймаємо в ньому участь.
Квітка – вершина краси і гармонії життя, а вісниками цієї краси є первоцвіти.
Масштаби збирання цих рослин на продаж за останні декілька років набули загрозливих розмірів. Для самої квітки це означає смерть.
За неповними даними, на Україні зникло вже п'ятдесят видів рослин.
Допомагають у цьому і покупці, які втішають себе тим, що квіти зірвані, не пропадати ж їм, але, мабуть, тому і рвуть, і везуть їх у великі міста тисячними партіями, бо знають, товар не залежиться, обов'язково куплять.
Не купуйте дикі квіти. Одного разу знищений в природі вид не відновиться ніким і ніколи. Невже ви хочете прикласти руку до його зникнення?
До речі, вчені обґрунтовано змоделювали види живої природи, що мають найбільші шанси на виживання. Тож уявіть на секунду своє життя серед пацюків, тарганів та сірої ворон.
Ой, іде, іде весна, наче райдуга ясна, сяє сонечко вродливе, усміхається блакить, зеленіють щастям ниви, та лиш піснею дзвенить.
Скрізь запахла травами земля, буйним цвітом зеленю жива. Це ж до вас я вийшла у поля, я весна квітуча, молода.
Весно і ви, любі друзі, ми з квітнем і травнем приготували для вас розкішні шати, які ти, весно, огорнеш землю.
Бажаємо вам радісних і приємних зустрічей з нашими зеленими друзями в лісі, полі, луках.
Ми познайомимо вас із ними. Сподіваємося, що вони стануть і вашими друзями. А друзів люблять, шанують і бережуть. Отож, дивіться, слухайте, запам'ятовуйте.
Показуйте, мої любі місяці, свою роботу.
Друзі, впізнаєте цю квітку? Прислухайтесь.
З-під снігу я пробилася і на сонце подивилась, подивилась, зажурилась. Всіх подруг моїх зірвали і стебельця потоптали, відвезли на продаж в місто, щоб в букеті ми два дні простояли на столі. Не купуйте ви нас, люди, не губіть красу ви всюди. Мої квіти ніжні, білосніжні, я перший посланець весни, а ще мене називають квіткою надії. Стародавня легенда розповідає, що коли Адам і Єва були вигнані з раю, то на землі ішов сніг. Єва дуже замерзла, щоб її зігріти, декілька ажурних сніжинок перетворилися на чудові квіти підсніжника, привісником тепла, символом сподівань на краще майбутнє. Так і лишилась у народі символом надії.
Я бачила, деякі люди рвуть у лісі підсніжники цілими кошиками і кудись везуть. А, ми, а в лісі їх стає все менше і менше. А мені боляче. Люди, не виривайте з мого вінка квітку надії. Білосніжний підсніжник. Ой, березню, весняне блакитне небо впало на землю і синіє серед голого віття лісових дерев.
Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт. У мене очі голубі, такі як в неба синь. І вірю, люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мине, коли я розцвіту.
Весняне тепле світло, вітаю нині я, сердечно і привітно, а зараз черга вже твоя, молодший брате квітню.
Я зустрічаю ранки співом, весну вітаю на полях, я щедро засіваю ниву, господарюю у садах, я йду до лісу і до річки, дарую людям квіти й сміх, люблю весну.
Мої квіти великі, дзвоникоподібні, темно-фіолетові або пучкові, закутані від весняних холодів у теплий кожушок білястих волосків. Краще послухайте легенду. Геть замучилась красуня Марися, тікаючи від панських посіпак, котрі гнались за нею лісом. Ось-ось наздоженуть, а сил не лишилось зовсім. У відчай заплакала дівчина, і кожна її сльозинка проросла ліловими дзвониками. Озирнувшись, тікачка на свою радість побачила, що її переслідувачі заснули кам'яним сном.
А ще сон трава, якої багато недуг, зокрема безсоння.
На ніч квіти сну закриваються, схиляючи свої ясні голівки, засинають. Може, тому в народі назвали цю рослину так поетично: сон трава, сон зілля, сонч. А стародавнє слов'янське повір'я говорить, що коли покласти на ніч під голову сон траву, то уві сні побачиш своє майбутнє.
Який коштовний подарунок квітню, який чарівний, гарний, але дуже рідкісний.
Кожної весни настає період, коли посилюються вітри. Саме в цю пору в наших лісах з'являються надзвичайно ніжні, досить великі квіти з жовтими серединками. Я, їх завжди так багато, що ніде вступити. Я коли весні подарував ці квіти, вона вкрила ними всю землю.
І я назвала ці квіти анемон, вітер.
З тих пір і називаємося ми анемонами, квітами весняних вітрів. Нас дійсно всі люблять і зривають, зривають цілими оберемками, а зірвані ми швидко в'янемо, втрачаємо красу і життя. Ми просимо, не чіпайте нас, не забирайте з лісу, не позбавляйте весну її улюбленої квітки.
Передаю тобі, травню, низку ключиків від літа.
Дякую тобі, квітню, я подарую їх весні. А я подарую тобі весну свою найкращу квітку. Вона подібна до перлин. Українці вважають, що це квіти це стиглий сріблястий сміх лісової русалки Мавки.
А весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом.
Дякую, травню, духмяні ніжні конвалії будуть твоїм символом, знаком розквітлої весни.
Білі, білі, конвалії милі, вас насіяла тут весна. А вас зривають і зривають. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, мов дівчина у вінку.
Чи може бути щось красивішим за квітку, що розкриває назустріч сонцю свої пелюстки?
Кожної весни під лісовим покривом відбувається чудо. Зацвітають ранньоквітучі рослини.
Та кажуть, що краса беззахисна. Можливо, причина цьому, що заради скороминучої втіхи люди вигублюють цілі галявини тепер же рідкісних рослин. Та чи потрібна природі така любов?
Тож озирнімося, яка прекрасна наша земля. Скоро весна, і сама згадка про неї будить в серці світлу радість. Це свято відновлення і відродження природи.
У відповідності зі статтею вісімдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення торгівлю цими квітами заборонено.
Підсніжник звичайний.
Крокуси.
Цикламен Кузнєцова.
Сон трава.
Анемона дібровна.
Первоцвіт весняний.
Проліска дволиста.
Конвалія травнева.
Хоча вже багато втрачено, загублено без вороття.
Красу різновидів втрачено, але торжествує життя. Говорять на цілий голос, вас просять діти зі школи, ти не губи безвинно, квіткову красу людино, тобі в цій оселі жити, кохати, радіти, творити, то хай же цвітуть невпинно квіти твої, Україно, говорять на цілий голос, вас просять діти зі школи, ти не губи безвинно, квіткову красу людину.